Привіт, друзі! Скажіть, а чи кожен з вас з дитинства навчився витримці, взаємодопомозі та дисципліні? А найголовніше, чи виховали в собі відчуття спільності та дух патріотизму? Як на мене, це важливо не тільки для кожного юнака, але й для слабшої статі, для дівчат. Теж актуально. Отже, сьогодні в «Ровеснику» багато корисного і цікавого. Окрім іншого, зазирнемо в історію скаутингу та українських завзятих пластунів. Та ще побуваємо на світовій гулянці Джемборі.
Скаути – це міжнародний неполітичний молодіжний рух, який ставить собі за мету підтримку фізичного, розумового і духовного розвитку молоді. Взагалі історія скаутингу бере свій початок у Великобританії у минулому столітті. Засновником скаутського руху став відомий англійський громадський діяч, полковник британської армії Роберт Стефенсон Сміт Бейден Пауелл. Усе почалося з того, що BP – це скорочення від англійських літер B та P, саме так називають Бейден Пауелла скаути усього світу, вирішив вдосконалити навчальну програму, яку успішно розробив і запровадив під час своєї військової кар'єри. Для того, щоб теорія не розходилася з практикою, він організував табір на острові Бронсі, де зібрав 20 хлопчиків з різних за соціальним статусом сімей, аби подивитися, як швидко в них зв'яжуться дружні стосунки і що із цього вийде. У листах до хлопчиків та їхніх батьків Бейден Пауелл докладно виклав освітній метод і схему діяльності табору. Кожен, хто перебував у таборі, повинен був у відповідності з інструкцією навчитися лісовому мистецтву, особистій економії, спостережливості, дисципліні, взаємодопомозі, витримці і найсуттєвіше – виховати в собі почуття товариськості і патріотизму. Скаути практикувалися бути гарними слідопитами, тренували свою спостережливість, в'язали морські вузли, вправлялися у пожежній справі, вчилися розпалювати багаття і слухали захоплюючі розповіді про прапор, морські традиції та подорожі. Увесь день, перебуваючи поруч зі своїми однолітками, хлопчики краще пізнавали не тільки своїх нових друзів, а й самих себе. Досить часто Бейден Пауелл спостерігав за ними збоку і робив цікаві висновки. Цей експеримент виявився настільки успішним, що полковник вирішив опублікувати його результати окремою книгою «Скаутинг для хлопчиків», що стала особливою програмою для бойскаутів, яку згодом переклали більш ніж 30 мовами в різних країнах світу.
Видаючи книгу, він не мав на меті створення нової організації, а лише намагався створити цікаву і корисну програму діяльності і розвитку для членів уже існуючих організацій. Однак цікавість до його ідей, викладених у книзі, виявилась настільки приголомшливою, що буквально впродовж тижня по всій країні хлопці почали створювати патрулі бойскаутів. А вже під кінець року діяв Національний штаб з координації скаутського руху. Уже більш ніж століття скаутський рух зростає, розвивається, адаптуючись до нових умов навколишнього світу. Ці організації діють більш ніж у 150 країнах світу, набуваючи національних рис. Скаутські спілки та асоціації нараховують мільйони учасників. Молоді українці теж із небувалим ентузіазмом долучаються до цієї справи, додаючи своєї національної специфіки суто українського колориту та завзяття.
Безсумнівно, Бейден Пауелл молодець. Він вніс доволі фундаментальні, істотні та прогресивні речі в молодіжне середовище Англії. Втім, як ми бачимо, це прислужилося всім молодим та небайдужим по всьому світові. Напевно, вам цікаво дізнатися, а як складалася історія скаутингу в Україні? Та хто взагалі такі пластуни? Я не сумніваюся, що кожен з вас вже цікавився цим питанням, а можливо й сам вже давно є завзятим пластуном. Отже, будемо пропагувати та поширювати ці патріотичні вподобання. Тож поїхали далі.
Пласт з'явився незадовго після заснування скаутського руху як світового руху. В Україні він з'явився в 1911 році. На Західній Україні, якщо бути точним, то у Львові одночасно троє людей почали займатися за скаутською методикою з гуртками.
Ту саму книжку Бейден Пауелла «Скаутинг для хлопців» переклав українською мовою Олександр Тисовський, один із засновників перших пластових гуртів при академічній гімназії у Львові. Незалежно від Тисовського, пластові гуртки також почали творити Іван Чмола та Петро Франко. Якщо останні акцентували принципи пластування на фізичному та військовому розвитку, то Олександр Тисовський займався теоретичним вихованням молоді. Саме він розробив систему пластових завдань, які мали виконувати пластуни для того, щоб отримати нові звання та вдосконалювати себе. За кілька місяців діяльності 12 квітня 1912 року, що вважається офіційною датою заснування пласту, першу пробу на ступінь учасника здали та прийняли пластову присягу на вірність Богові та Україні близько 40 осіб.
Саме слово «пласт» походить від слова «пластун», так називали розвідників на Січі. От, оскільки слово «скаут» в значенні англійської мови приблизно означає розвідник, то українською розвідник – це пластун.
Як творили ті, що творили пластовий рух, взяли козачку, козацький еквівалент, що то є пласт. Бо козаки вживали теж пластунів саме, значить, для такої мети. То це, значить, перейняли з козацької традиції.
Тож від початку заснування цього руху протягом 1912 року пластові гуртки поширились по всій Галичині. Австрійська влада ставилася прихильно до створення спортивних молодіжних організацій і тому підтримувала діяльність пласту. А вже у 1913 році було проведено перший мандрівний табір пласту. Згодом пластові осередки існували в усіх великих містах Галичини. Однак вони не співпрацювали між собою та не мали централізованої влади. З метою координації праці пластових гуртків у Львові було скликано пластовий з'їзд, на якому було створено центральну пластову управу. Вона опікувалася всіма пластовими осередками та налагоджувала видання пластової літератури. І взагалі керувала, координувала, роз'яснювала та залучала нових патріотів. А фундаментальною працею для виховання молоді стала книга Олександра Тисовського під назвою «Пласт», якою користувалися усі пластові осередки.
В цій книжці основні тези, основні поняття, що таке пласт, для чого він створений, як ведуться гуртки і так далі. Тобто така собі мінімальна методичка для тих, хто хоче заснувати нові гуртки і долучитися до всеукраїнського пластового руху. Згодом в 29-му році Тисовський вдосконалив цю роботу і вийшла книжка «Життя в пласті». Власне, вона дотепер є однією з фундаментальних книжок.
Кількість пластунів повсякчас збільшувалася. Приміром, станом на 1914 рік вже становила близько 8 сотень осіб, а осередки організації поширились по всій Галичині, Закарпаттю та Буковині.
Перших кілька років це було все в порядку, бо цей рух був абсолютно легальний, це була ще Австро-Угорська імперія. Ну, після були трошки труднощі, як Україна перейшла під Польщу, цебто Західна Україна під Польщу, під польський режим. І польський режим фактично не визнавав Пласт як легальну організацію. На щастя, митрополит Шептицький дуже піклувався пластом. Він давав навіть деякі свої і площі для таборування, будинки для таборування.
За 3 роки діяльності відомості про Пласт як про військово-патріотичну організацію поширились по всій Західній Україні, і з початком Першої світової війни більшість пластунів виявили готовність воювати в лавах січових стрільців. Загалом до січових стрільців зголосилося близько 2,5 тисяч людей.
Пластуни, як вірні сини України, увійшли до лав українських січових стрільців разом із організаціями «Січ» і «Сокіл». Пластуни були як і рядовими стрільцями УСС, так і сотниками, і відзначилися, зокрема, в боях на Маківці, в одному з таких відомих та інших.
Згодом Пласт почав поширюватися на землях Наддніпрянської України. Активні осередки були у Білій Церкві та Чернігові. На жаль, щодо діяльності пластунів в інших містах відомо дуже мало, тож не можу розповісти вам про чисельність та їхній вплив щодо всієї України. Цікавий, як на часі, історичний факт: за підтримки гетьмана Павла Скоропадського було створено пластові гуртки при кожній українізованій гімназії. Пласт пожвавився в таких містах, як Фастів, Катеринослав, Київ, Вінниця та Канів, а його вихованці підсилювали українське військо. На жаль, історія складалася так, що на початку 1919 року українська армія була близькою до катастрофи. На сході наступали більшовики, а на заході – поляки та румуни. Нестача набоїв, медикаментів та страшна епідемія тифу спричинили загибель до 60 тисяч солдатів української Галицької армії. Серед усіх окупованих територій Пласту дозволили існувати тільки в Галичині та на Волині, але й жорстокою цензурою пластових підручників та під наглядом польської поліції. На території, окупованій більшовиками, Пласт був заборонений відразу та пізніше витіснений піонерським рухом. На той час єдиною скаутською організацією, якій було дозволено існувати на терені УРСР, була Київська спілка бойскаутів Росії, але її також часом заборонили.
До 39-го року він розбудовувався. Це вже була досить серйозна організація. Ну, повернули радянські, радше прийшли радянські визволяти нас від польської окупації. І річ ясна, рух цей був заборонений.
Тож, на превеликий жаль, аж наприкінці 80-х років минулого сторіччя в Україні почалося відродження скаутського руху.
В країні деякі пластуни пережили ті десятиліття радянського режиму і, значить, ну, ще мали навіть і спомини, і деякі поради. І вже в 89-му році, себто ще це був Радянський Союз, то вже фактично Пласт відродився.
Завдяки патріотично налаштованій молоді, активності нових організацій виникли пластові групи в різних середовищах і в різних місцевостях України. Найбільше Пласт розвинув свою діяльність на теренах Львівщини. Колишні скаути, які пластували ще у 30-х роках, надсилали листи з проханням поновити їх членство в організації. Згодом навіть покращилось видавництво пластової літератури, але ж в основному за допомогою побратимів пластунів з-за кордону.
Так, найвідомішими тогочасними журналами були «Готуйсь» для новацтва від 6 до 11 років та «Юнак» для юнацтва від 11 до 18 років.
Ці журнали видавалися раніше, зараз вони вже практично не видаються, адже ми всі увійшли в еру цифрових технологій і, власне, поширення інформації відбувається вже за допомогою інтернету, телефону, всіх решта наших сучасних, так сказати, благ цивілізації. А раніше, звісно, як і всі люди, спілкувалися і поширювали інформацію за допомогою письмових видань.
Вже далі історія українського пласту складалася якнайкраще. Було відзначено 85-ту та 95-ту річницю заснування організації. Вперше в незалежній Україні було інавгуровано третього в історії пласту начального пластуна Любомира Романківа. І найголовніше, у 2008 році Національну організацію скаутів України, куди входить і пласт, було прийнято до Всесвітньої організації скаутського руху. Таким чином, пластуни отримали змогу відвідувати міжнародні скаутські заходи та інтегруватись у світове скаутське суспільство.
Найважніше, що тоді був пласт, значить, зосереджений тільки в західних областях, в Галичині. А тепер пласт поширився вже на 23 області України. Кожний пластун-пластунка може впливати прямо своїм прикладом на кількоро своїх однолітців.
Наразі Пласт – це скаутська організація України, мета якої сприяти всебічному патріотичному самовихованню української молоді на засадах християнської моралі.
Мета пласту звучить так: сприяти всебічному самовихованню української молоді на засадах християнської моралі. Тобто ми бачимо ідеал виховання пластуна – це добрий громадянин, який вірний Богові, вірний своїй країні, який може постійно бути корисний ближньому, допомагати іншим і несе пластові ідеали в маси, тобто, так сказати, примножує добро всіма своїми діями.
Сучасний Пласт – це найбільша та найстаріша українська скаутська організація, яка діє у багатьох країнах та об'єднує пластунів України й української діаспори. Мабуть, не кожен з вас знає про те, що в Україні кількість пластунів становить 10 тисяч осіб і діє ця організація у 24 регіонах України. Що не кажіть, а молодь таки у нас активна і згуртована. Спеціально для тих, хто хоче пластувати разом з нашими українськими скаутами, Ровесник запросив голову київського пласту Андрія Лузана, який розповів нам, як можна вступити до лав українських скаутів.
В першу чергу, для того, щоб бути пластуном, треба усвідомлювати пластові засади, пластові ідеали і хотіти долучитися до загального руху. А формальні якісь речі, вони є, ну, взагалі нескладними. Це пишеться заява добровільна про те, що людина готова долучитися і готова виконувати ті обов'язки, які покладає на неї пласт.
Найвідповідальніше для пластунів – це посвята. Кожен, хто досягнув 11 років, готовий до іспиту, присягнути своєю честю та гідністю на вірність Богові і Україні, допомагати іншим та жити за скаутськими законами. Отже, пласт – це універсальна система самовиховання молоді, яка організовує численні табори, кожен з яких має свою спеціалізацію – летунський, морський, військовий, спортивний чи мандрівний.
Повсякденними заняттями пластунів є сходини. Сходини – це заняття щотижневі в гуртках дітей разом із своїм виховником, де вони навчаються нового, щоразу пізнають якісь нові інструктажі, отримують нові навики, вправляються там у в'язанні вузлів, там перевіряють свою пам'ять, там грають в ігри і так далі. Згодом, коли набувають певних таких навиків, пластуни відвідують мандрівки, абсолютно різноманітні. Це можуть бути піші, водні, там, кінні мандрівки, там, велосипедні, абсолютно різні. Так само найцікавішим, напевно, заняттям це є, звичайно, табори. Табори тривають близько 10-14 днів. Бувають вони не лише влітку, хоча зазвичай в теплу пору року.
Окрім заходів у таборах, відбуваються акції різного спрямування, турніри на спартакіадах, змагання з пішого мандрівництва, існує також фестиваль пластової творчості та різні інтелектуальні конкурси. На відкритті таборів та інших святкуваннях пластуни зазвичай одягають свій однострій.
В хлопців однострій виглядає так, як він зараз є на мені. Тобто це є зелені шорти з зеленою сорочкою, на ногах є штуци і черевики, на голову вдягається така от беретка. Відрізність у дівчат лише в тому, що замість шортів є спідниця, вона коричневого кольору, і сорочка не зеленого, а піскового такого кольору. От все решта такі самі елементи.
Не можна забувати і про символіку наших завзятих пластунів. Гербом або емблемою пласту є український тризуб і біла трилиста лілея, сплетені в одну гармонійну цілісність.
Символіка пласту, в першу чергу, це є пластова лілейка. Вона складається із двох основних речей. Перше – це є український тризуб, символ української держави. Другий – це лілія, трилисник. Ця лілія є символом світового скаутського руху, а в переплетенні з тризубом утворює, власне, символіку пласту.
Цей герб став символом ідейної єдності цілого пластового руху на рідних землях та поза її межами. Окрім того, трилиста лілея – це символ скаутів у всьому світі, що у кожній країні по-різному поєднана із іншими символами. Перед початком свого таборування українські пластуни зазвичай одягають однострій і усі разом підіймають український стяг, співаючи гімн пласту. Так історично склалося, що існує два гімни, перший з яких називається «Пластун», а другий – гімн закарпатських пластунів.
Основний пластовий написаний Олександром Тисовським перший куплет, а другий куплет написав Іван Франко. В поєднанні цей вірш, власне, і склав той гімн, який ми виконуємо на всіх наших церемоніалах.
Ще до нового 2014 року в Україні у листопаді 2013 року розпочалися протести як реакція на рішення Кабінету міністрів України щодо призупинення підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. І ці протести значно поширилися після силового розгону демонстрації в Києві в ніч на 30 листопада.
Ми вирішили поцікавитись, а як відреагували на такі драматичні події пластуни? Чи залишилися осторонь?
Євромайдан на своєму початку мав більше політичний характер, оскільки Пласт і скаутський рух загалом є позаполітичним рухом, то як організація ми в ньому участі не брали. Але згодом, коли ці масові мітинги переросли більше в боротьбу за справедливість, і наша колишня влада, верхівка України почала відверто винищувати українців, тобто це вже був більше не політичний процес, а більше процес боротьби за справедливість. І звісно, що Пласт включився в цю боротьбу. Пластуни абсолютно на різних рівнях були в різних службах Майдану, це і інформаційна, це і медична служба, це і служба Євромайдан СОС, пошуку потерпілих, це і харчова служба, і, зокрема, загони самооборони. Тобто Ми централізовано не залучали людей, не посилали туди, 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 туди. Просто кожен пластун відчував перед собою в першу чергу відповідальність, що він повинен там бути. Це те місце, де ми маємо зараз вибороти свою гідність.
Гей, там у горах високих вітер свобідно гуляє, в темних проваллях глибоких шумом ялиці хиляє.
Слово як лезо ножа, і вже непомітна межа. У ворога воля чужа, у ворога темна душа. Страху немає і горя нема, у кожного краю свобода своя. Буде по-твоєму силою воїна, йди до останнього, стій до кінця.
Гей, гей, нумо, браття, гей, гей, до перемоги, гей, гей, станем разом, ворогів здолаємо усіх.
Тож, друзі, давайте підсумуємо. Сьогодні ми дізналися про світову історію заснування скаутингу. Також зрозуміли, що український пласт – це нові знайомства, враження та пригоди, а найголовніше – комплексне патріотичне виховання змалку. А для вас наразі це ще не все. Ровесник покаже вам світову скаутську гулянку Джемборі. Тож насолоджуйтесь, а я побігла на стадіон.
Джемборі, таке цікаве слово, його використовують всі скаути. Це з'їзд пластунів, зустріч, таборова зустріч пластунів, скаутів з різних країн. Джемборі перекладається як дружня зустріч всіх народів. От, і у всьому скаутському світі відбуваються ці джемборі, тобто вони визначаються Всесвітньою організацією скаутського руху, коли, в якій країні. Тобто це таке собі свято, на яке з'їжджаються скаути з усіх країн і знайомляться між собою, міняються досвідом, розказують, що у них нового, де у них які зрушення скаутські і так далі. Тобто це більше таке святкування міжнародне.
To try just a little to make a better day. You've got to try just a little, and your hope will find a way. You've got to work just a little to find the friend in you. And if you hurt just a little, maybe a friend will help you too. Face your doubt with unity, all the colors that you bring. Live each day in harmony. Come and sing it, Jambo. It's a World Scout Jamboree, 100 years to date.
Let's all celebrate.
Jambo, Join together, always be one world, one promise, one world, one promise.
Why don't we help one another? Let the world as one.
Jambo, it's a World Scout Jamboree.
1, 2, 3.
Today.
Let's all celebrate.
Jambo, join together, always be one world, one promise.
Got to be, got to be, got to be one world.
Got to be one promise. Give me one world. Got to be one promise.